Всім привіт-привіт, друзі! Сьогодні в нас сонячно, дуже жарко. Температура на сонечку тридцять вісім градусів. Скоро будемо вже в купальниках роздіватися і купатися. Так дуже жарко, що просто неможливо спека. Ну, спека спекою, а покупочки давайте розпакуємо. Перша покупочка – молоко, весела бурьонка, два з половиною відсотки жиру, дев'ятсот грам. Не реклама. Гарненько намалювали телятко, бачите яке? <laughs> У віночку, глечик на заборі, квіти. Ой, то як не купить таке молоко? Сама картинка. Питне ультрапастеризоване. Ось так. Так, далі у нас іде кефір селянський ось такий також. І млин, і хатинка, і поле з пшеницею дуже гарно оформили, дизайн красивий, і тинокон. Свіженьке написано, якщо любиш свіженьке, чотириста грам, вишиваночка воно. Так що такий кефір, чотириста грам, а який процент? А, два з половиною відсотки жиру ось. Є також два з половиною відсотки. Так. Ось такий творог домашній. Тут пів кіло його. Це також в одному магазині. Я часто його беру, посмажу, мабуть, сирнички з ізюмом. А може, вареничка якогось скрутю, не знаю. Чоловік просить вареничка. Тут, мабуть, треба крутити вареничка. <laughs> Так, з продуктів ще взяла варену ковбасу з молоком, без сала. Якби не треба було, вже б з торби вона випала. Як треба швидко, чомусь не хоче. Ось така, з молоком варена. Перший сорт.
Ну, ось так. На розрізі гарно, будемо смакувати. Може, салатика якогось придумаємо. Взагалі хочеться вже олів'є. Не знаю чого, але захотілося так олів'є, на, е, начебто зимою. <laughs> Так. І також купила яйця домашні, написано квочка, десять штук. Харчове, столове. Вища категорія, друзі, шістдесят три грами одне. Від шістдесяти трьох до сімдесяти двох і дев'яти. От так от. Ось, будь ласка. Так, купила ще печива. Зайшла, це подружка торгує в магазині, зайшла, а вона ось таке печиво відкрила. Каже: Таню, не хочеш скуштувати? Таке смачне. Ну, кажу, зваж мені там. Ось таке печення свіженьке, каже, тільки неси обережно, бо воно таке крихке, ну пахне дуже смачно. І ванількою пахне, і мигдалем. Аромат стоїть гарний, будемо із молочком смакувати. Пів кіло взяла, ой, вірніше, вибачте, не пів кіло взяла з ящичка, бо жіночка поперед мене купила, а я остальне добрала. Вона мене питає, скільки, кажу, доклади все, щоб не залишалося в ящичку. Виглядає смачно, друзі. Заходьте з молочком і з чаєм посмакуємо і з кавою. Кому що до вподоби. На дворі дуже жарко, тому взяла ось собі таку прохолоду. Бермікс лимонний, пів літри. Так. І, і ще купила сухарі. Ось такі стопудов панірувальні для котлеток, для, ну, в общем, двісті грам його, цих сухариків. І я просила, щоб було з білого хлібчика. Ну, сказала, пшеничні білі. Ну, я щось не знаходжу тут, які вони. Ну, мабуть, такі, як попросила, будемо надіятися. Добре, будемо надіятися, що вони із білих сухарів, бо не знаходжу, з яких сухарів. І склад також не можу знайти. Зараз, може, тут знайду. Ні, немає. Написано, як зберігати в сухому і чистому і все. І купила, друзі, такого дефіциту.
Ось пакетики коштують дев'яносто шість копійок, сто штук. дев'яносто шість гривень, вибачте, копійок. <laughs> Якби то. Ось так. Бачите, все накупила торбів, хай будуть, тому що вони завжди потрібні. То взяла сто штук, щоб не заглядувати і щоб знати, що вони є. Оце така суботня покупочка, чи недільна, чи суботня. Коли хто знімає і коли хто купує. Мухи вже, друзі, повним ходом. Не можна від них ізбавитися. Так, кефір, молоко, подарунок, печиво, варене з молоком, сир, сухарі, яйця, бермікс і торбинки. І отакі покупочки, друзі, вийшли. Суму не називаю, не пам'ятаю, тому не буду брехати, на яку суму я скупилася, просто промовчу, бо не знаю, забула. Знаю, що в одному магазині скупилась на двісті вісімдесят, яйця ще додавалися, бермікс, печиво, тому не буду брехати, хай так залишиться без, без ціни. А вам дякую всім, друзі, хто був зі мною. Міцного, міцного здоров'я. Радує вже те, що на дворі сонечко світить, тепленько, проростають всі рослинки, редиска, щавель уже і цибулька радують своїми врожаями, робити вже можна салатик, часничок також молодий можна різати вже на салатики, так що вже життя потрошку на душі стає легше. Одне єдине – перемога, перемога. Захисникам міцного здоров'я, терпіння, а вам всім також здоров'я, здоров'я і здоров'я. Бережіть себе, друзі, одне одного, поважайте, цінуйте. Слава Україні!